Тримай цукерку. Дам потім. Це вже йде дощ, зараз знову буде свіж, свіжак буде, я не знаю. Це вже Танька реве, чуєш?
Чого?
Каже, чим ти як ти. А на п'ятому поверсі цей діду, що з нами їхав, каже, зібрав чотири відра води зранку. Я не знаю, десь там труба в них чи що. Ну, тут у нас є світ, тут у нас тепло ще. Порядок. Бачиш, підлога ще, вода на підлозі ще є всюди. Страшної води було. Де ще хресний хай додому хресному покаже, що у нас вдома робиться. Страшної води, я кажу, це все мокре калабані, тут во дірка. Тут, тут дірка взагалі. Дивися, ти дивися.
Не хочу так.
Ти тако хіба переверне фотоапарат. Вниз по панелі. Ще тут з цього боку видно. Гарно. Притопа. Зараз знову піде дощ. Що, Ангеліна? І зночі встаєш, зранку potop. До вечора підсохне, вночі знов піде дощ, знов potop. І так до сусідів аж до сьомого поверху. Ну, в принципі, ще жалілися люди з п'ятого, але в них в коридорі дуже вода стояла, що вони сусід чотири відра води зібрав. А так то у нас тут, кажу, обоє, побілка, все. І в сусідів так само, на восьмому і на сьомому поверсі така сама ситуація. Звертаємося в ЖЕКи, ЖЕКи відправляють єдиний розрахунковий центр. Єдиний розрахунковий центр каже, вас таких багато. Заявка прийнята. А коли це буде зроблено, якщо дощ іде кожний день, ніхто нічого не знає. Нікому ми не потрібні. Така історія. Може, мої фотографії краще. І вас, а у вас видно крапля води, що капало, навіть просочувалося з цього. Та то клопіт страшний. А ви дзвонили до них?
Я не дзвонила, я чула, що вони довбають. І коли почула, що...
Ну.
Але я вже, кажу, набрала Ірі їду, я не мала коли з ними сваритися.
Угу.
І пішла туди, кажу, що ж ви таке довбаєте? Тут вийшла, а тут, кажу, в мене капає, тут вийшла в коридорі, все пливе, а вони ще там довбають.
Та, та.
Я тоді пішла до них і кажу, що ж ви таке робите? То не ми, то то це, я кажу, там було все зацементовано, у нас ніколи не текло за двадцять п'ять років тут.
Так. Вони пробивали трубу, бо стоїть вода, значить, на криші.
Це вони пробивали, я знаю, що я їх бачила, я йшла з псом гуляти, вони тоді йшли.
Вони, та, але вони, але, але тітя Свята, вони так пробили ту трубу, що і нам он в коридорі фонтаном все пішло, і вас у хаті он все пішло.
Ну, ну, а я що? І ще Міша там сидить, бо то ж Міша там робив під носом.
Так, так, так.
Кажу, Міша, в тебе ще не тече, я вже йшла. Я має текти, я кажу, має текти, подякую от своїм ЖЕКу, що вони таке зробили.
Ну, ну та чуєте, що каже з п'ятого поверху це дядя Гріша, що вони зібрали чотири відра води в коридорі, але я кажу, звідки? Хіба в них, в них десь там труба?
Може, пішло по тунелі. По, а, то, то в тебе, що там?
А то в мене пішло до сьомого поверху вода.
То, до, то до них не, не піде.
На... Отут, тут
Ну і там вони десь зрушили, бо, бо ж раз тече туди, то воно десь там є. А кажу, а дядя Степа на залом юплював, що нічого не було видно.
зрушили. Ну. Страшний, і зараз знов піде дощ, і, і знову нам тепер все буде текти. Mm.
Бо то дощ пішов знову, а стіна підсихає, там, де потьоки були, де текла вода, воно просохло, той, той вже нема. Знизу тут теж підсохло, розумієш, лишитися з носом. Добре, ще нічого не приліпили.
Та як нічого не буде робитися, то буде таке, як в нас. Ми по ремонті, по всьому, по обоях, по білці.
Та мус щось з ними робити, бо я казав, бо то сестри нема вдома, є племінниця.
Угу, угу.
Певне, що є, бо отут, то зараз його не видно.
Зараз видно.
О.
Ні, ні, ми зараз підемо.
Бо то стіна суха, воно просохло, зараз, зараз нехай вже відзнімає.
Так. Але то видно, та, як воно, що воно текло. Там.
Воно собі текло отут, отако, або жовта така полоса, і воно прямо туди текло, таке текло, так, такий потічок.
Ручійок такий, потічок був.
Так. Ну, воно собі текло так спокійно, та в долину тоді зранку. А я думав, що може сусіди, коли я піднімався, якраз що ви зустріли.
У них там не видно, бо в них там меблі, антресолі, вони навіть не бачили, що вони потекло.
Але там у тих меблях, але в тих меблях, що там як по тих поличках їм потекло.
Ну. Зараз підемо. Все мокре. Тут нічого не видно. На п'ятому поверсі.
Це який поверх?
Це другий. А що в нас було на першому, Любчик? На, ніби на вулиці. Там така труба якраз.